Львівське Опілля насамперед це класний проект туристичний для львів'ян і для друзів львів'ян.
Один з пріоритетів, які громади цього регіону ставлять перед собою, це є розвиток туризму. Ми розробили мережу туристичних шляхів загальною протяжністю близько двохсот п'ятдесяти кілометрів, розробили цільову програму стимулювання зайнятості, розповсюдили цю програму і маємо зараз підтвердження від ста одинадцяти громад, які планують використовувати для своєї діяльності.
В рамках проекту Тростянецькою сільською радою відремонтовано дорогу в селі Красів, зроблено ремонт в Народному домі, було прийнято програму підтримки та стимулювання зайнятості населення.
Цей простір, де ми зараз знаходимося, називається «Коворкінг на селі». Колись він називався «Народним домом» і був в дуже жахливому стані, і ми вирішили це змінити. Ми отримали багато дуже фахових і класних консультацій від експертів проекту. Спільно народилося це бачення максимальної кооперації із бізнесом. Всі підприємці, які виграли грант в цьому проєкті на свій мікробізнес, тут можуть працювати безкоштовно, приходити, облаштовувати собі офіс.
Багато елементів, які були підтримані, вони зараз служать інтересам наших людей, які змушені були покинути свої домівки через війну.
Наш бізнес змінився повністю. Цей зал, який ми зробили для конференцій і для семінарів, ми поставили там двоповерхові ліжка. Ті місця, де раніше ми приймали наших гостей, ми віддали під житло для переселенців. Зараз ми приймаємо сорок п'ять переселенців. Після перемоги ми, напевно, трохи переформатуємось. Ми залишимо кінні прогулянки, будемо займатися реабілітацією тих, кому це потрібно.
Запити на відпочинок змінилися, і це вже такий туристичний проект, який приваблює українців з інших міст.
Програма «Посилене партнерство для сталого розвитку», яка профінансована урядом Швеції та програмою розвитку ООН, вона має такий формат, який дозволяє працювати партнерствам, які об'єднані якоюсь спільною метою, спільними завданнями, і, що саме головне, вони здатні продукувати конкретний результат.